Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити про а, техніку скриньку моїх ресурсів. Це моя <laughs> техніка, ну, яку я сама собі вигадала, можливо, вона у когось також ще є, не знаю. Але а, я її вигадала для себе, щоб спиратися на важливі для мене в житті опори і витримувати тоді, коли важко, коли б'ють <laughs> морально, коли трапляються такі, знаєте, турбулентності в житті. Коротше кажучи, дуже часто, мабуть, всі люди в певний час опиняються під такими завалами стресу і якихось таких неприємних подій. І іноді це бувають настільки такі великі нашарування різних негативних подій, негативних думок, якихось сварок, скандалів, цих перетрубацій різних, що людина забуває про те, що в неї насправді існують свої власні опори в її власному житті і біографії. І на, на, як сказати, <laughs> наштовхнула мене на цю техніку моя улюблена блогерка з Ізраїлю, з якою ми досить різних характерів, і саме через це дуже багатьом речам я в неї навчаюся. І вона колись сказала таку дуже цікаву для мене фразу, що те, що у когось там суперступінь там, професора, доцента, ще когось з якоїсь дисципліни, для мене особисто не зневажує те, що я пройшла, наприклад, з тієї ж самої дисципліни якийсь курс для початківців. Я не буду через те, що хтось суперпрофесор, вважати тепер, що мій курс для початківців, який я пройшла, все проробила і так далі, нічого не важить. Для мене він важить. Те, що у когось там є, там, я не знаю, <laughs> яхти, заводи, пароходи, це для мене не означає, що я зараз буду зневажувати те, що є в мене. Моя там невеличка квартира і мої, умовно кажучи, <laughs> зароблені сто доларів. Для мене вони важливі, а у когось там щось є своє, нехай він це своє і цінує, а я оціную своє, і нехай навіть комусь воно вважається маленьким. І ви знаєте, мабуть, кожна людина, яка слухає іншу людину, проводить свою якусь низку асоціацій з тим, що співрозмовник, там, бо в цьому випадку блогер, каже. Я провела свою асоціацію, я подумала, слухай, як це має працювати класно в психології, тому що це дійсно так і є. Чому люди, і ти, зокрема, я до себе тоді звернулася, дозволяєш, а маючи такі сильні ресурси в житті, а ресурси є у кожного з нас, на які ми можемо спиратися, дозволяєш у цьому нашаруванню якихось там а, негативних подій, розчарувань, там, невдач, а ти дозволяєш, коротше, оце своє сяйво, оці свої перлини у власній біографії, оці свої діаманти закопати під оціми, значить, під оцими завалами якихось там негараздів. Я <laughs> уявила, що в мене є скриня, що я так от, я іноді, коли щось уявляю, прям беру так руками, знаєте, як відкриваю, щоб вправу правильно психологічно зробити. Я відкрила цю скриню і прям беру руками, кладу туди мій досвід з родиною, наприклад, моїх батьків, ну, з родиною мого батька, так, в мене там був супер, супер досвід, супер сонячність. Я поклала туди якісь класні моменти, коли я була навпаки в родині мами, і я росла в, в домі, який був в частному секторі, і я там могла багато гуляти. Я гуляла там в дубових гаях, <laughs> наприклад. У мене постійно ноги, ноги були в, в землі, в піску. Ну, тобто я звикла контактувати дуже щільно з природою і, скажімо, по цій стороні родини це було те, що мене відновлювало. Я могла відновлюватися навіть від якихось там негараздів в юності, в дитинстві на природі, тому що дім був сам на природі. І я постійно там, значить, в лісах <laughs> була такою лісною мавкою, там гуляла. От, я поклала це туди, я поклала туди те, що я там з мамою у нас були різні стосунки, але за що я мамі дуже вдячна, дуже вдячна за те, що вона опікувалася додатковою освітою. Вона мені завжди казала, ти подивишся, як от ти зараз його не розумієш, <laughs> але коли ти виростеш, ти будеш розбиратися і в живописі, і в літературі, і, значить, в хореографії, в тому і в тому. Вона хотіла, щоб я ходила в шахи грала, щоб я ходила на танці, займалася хореографією, щоб я ходила на англійську мову, щоб я ходила до художника, вчилася живопису. Ось, і все, все, все. Тобто я то хотіла хімію в цей час вивчати. <laughs> Щоб мене ніхто не чіпав, мені такої опції просто не давали. Тому що, я кажу, у нас трошки напружені були стосунки, тому що те, що я хотіла, якби воно там не дуже приймалося до уваги. Там те, що мама вирішила, якби те й було. <laughs> Ось, з тих пір дуже я не люблю, коли на мене тиснуть, наприклад, тому що я відчуваю, що все, коротше, це ну, включається цей тригер з дитинства, і мене просто, мене йде все в розколбас. Я з такими людьми, які дуже сильно тиснуть, не можу довго спілкуватися. Ось, ну, в принципі, хто з ними любить спілкуватися, з тими, хто дуже сильно тисне.
Так от, але все одно, за що я і мамі вдячна, за те, що вона могла би ці гроші витратити на свої якісь сукні і помади, але вона витрачала на те, щоб вкласти в своїх дітей. Так? Тобто я взяла оце, поклала все. І поклала, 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 поклала все, що там, все, що я знайшла, навіть якісь там, навіть я туди, знаєте, що поклала передачі Ірини Дмитрівни, велич особистості, які дивилася, я також поклала це туди, тому що це, це людина з, з моєї країни, яка для мене зробила цей величезний ресурс, розумієте? <clears throat> Тому що от я прописала, наприклад, от в мене мої ресурсні опори, одна з моїх ресурсних опор – це українська мова, написана в мене вишукана і гарна, тобто я, в мене відновлює це. І коли я слухаю десять хвилин вишуканої, гарної, такої добірної української мови, в мене, знаєте, аж такий барометр мого, <laughs> мого позитиву, він так йде, <clears throat> йде вверх. <clears throat> Вибачте. Mm. І, і от все, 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 все я туди поклала. І тепер, коли гірко, коли боляче, коли там щось не так, закриваюся, щоб я була сама, ну або, або коли живу сама, то й взагалі. І от, знаєте, беру так от, і я якби лягаю, я навіть тілом ці вправи роблю. Я лягаю на цю скриню і лежу. три-п'ять хвилин я на ній лежу. І це, ви знаєте, це дуже добре відновлює енергію. Це дуже добре відновлює енергію. Ти розумієш, що ти не, не під завалами оцих всіх якихось недорозумінь, непорозумінь, о, значить, різних там коливань, що у нас зараз дуже нестабільна ситуація в Україні і взагалі у світові. У мене є моя скриня. <laughs> І все, і нехай йде лісом. У мене є мої улюблені блогери, я їх дивилася і буду дивитися, які мені дають наснагу. У мене є українська мова, яка, яку я слухала і слухаю, вона мені дає наснагу. В мене є один з елементів моїх опор, наприклад. Я собі просто прописала п'ять-десять пунктів, які мої ресурсні опори. І я намагаюся робити прям кожного дня щось, контактувати що з якимось цих пунктів, тому що психіка потребує живлення. Ось, от в мене написано, наприклад, тут це мої, у кожного будуть свої. У мене написано, що е, Бог моя опора, особливо коли я його відчуваю на природі, природа, особливо гори. Я зараз в Рахові заїхала, бачите, трошки відновитися, що жити в Рахові – це, по суті, жити всередині Карпат. Українська мова вишукана, добірна, я слухаю кожного дня. Ірину Дмитрівну десять-п'ятнадцять хвилин послухала і вже все серце співає. Музика в мене скрипка, наприклад. Англійська мова в мене також, це моя опора. От, розумієте, у кожного будуть свої, але єдине, що Люди, які виросли в родині, де ваші емоційні якісь потреби або іноді емоційні фізичні потреби ними, ними нехтували, ви часто також маєте схильність ними нехтувати. І в той час, коли інші їздять у відпустку, беруть якийсь тайм-аут, беруть для, для себе там півгодини-годину в день просто для себе, щоб трошки відновитися, ви себе можете ухайдокати до бернаута повного, коли вже хочеться або з моста стрибути, або когось там забити <laughs> від накопленої втоми, агресії і різних там гойдалок внутрішніх. Беріть, просто виділяйте себе собі на день хоча б п'ять-десять хвилин і робіть щось того, що вас наближає до ваших внутрішніх опор. Розумієте, це дуже важливо, щоб в один момент не вигоріти повністю. Такі мої <laughs> вам поради. Краще робити так, краще і краще себе до цього привчати, тому що мозок, який привчений до того, що він постійно живе в нересурсному стані, для нього такий стан стає нормою, і він не розуміє, як це жити в ресурсному стані. Тому його також треба привчати. Його треба привчати до того, що у нас тепер, мій любий, норма трошки інша. <laughs> У нас тепер, мій любий мозок, мозку і біохімія всього мого тіла, яка раніше була в постійному стані, наприклад, незадоволення, антиресурсу, якогось наближаючогося бернауту. Ми тепер живемо з тобою в ресурсному, або намагаємося жити в ресурсному стані, а для цього я цілеспрямовано, хочеться, не хочеться. Чому вам може не хотітися? Тому що вас колись могли за ваші потреби, якби, ну, як сказати, ну, пристиджувати, ганьбити, що ой, ти глянь, король. І там може бути, знаєте, такі різні механізми, типу, та ладно, я, я і без цього обійдуся, не обійдетеся. <laughs> Робіть щось, що вас наповнює, інакше буде бернаут з негативними наслідками. Все люблю, цілую, бажаю вам спокійного, гарного і продуктивного дня. Бувайте!